Всім привіт! Доброго вам часу доби, коли ви будете дивитися це відео. І так, сьогодні у нас розклад, куди ведуть вас вищі сили. Подивимося, хто зараз на роздоріжжі, можливо, або складна якась ситуація, або ви взагалі не можете зрозуміти, що відбувається, да, куди все це котиться. Давайте подивимося, хто ви, хто прийшов на розклад, так як розклад загальний в інтернеті. Знаєте, у нас тут е, чоловіки присутні і у нас е, дівчата, які дуже сильні, да? Які дуже сильні, дуже, дуже багато прожили в цьому житті вже, багато всього побачили, да? Вже багато де працювали і доводилося змінювати і місце життя, і місце роботи, багато де ми перенавчалися, змінювалися, да, такий постійний розвиток був, постійний рух. Ем, от навіть, навіть і в тридцять років доводилося змінювати, і в сорок, да, от роботу, і вчитися, і щось новому, якісь нові курси, якісь нові продвіження, і постійно якось ішла, йшла вперед, розвивалася. І це все було не дарма. Це наче от, може, в моменті було важко, звісно, да, накачувалися отакі от хвилі тривожності і переживання, що за чо-, навіщо мені все це, чого так багато всього на мене випало, на мою долю, чому я, да? Але, знаєте, все це не дарма було, все це було для вашого якогось пробудження, для вашої трансформації, для переродження, для того, щоб ви вийшли зі своєї шкарлупи. Шлях був нелегкий, довгий, але він був не дарма. Ви змінилися, змінилися на краще, і просто я вас вітаю з цим, да? Тому що ми проходимо сюди, знаєте, іноді навіть не те, щоб жити життя, а щоб навчатися, да, чомусь новому і щось з цим робити. І так, куди ж вас ведуть? Ну, дивіться, тепер, коли шкарлупа Ваша розкльована, да, розрушена, і ви тепер можете рухатись вперед, ви тепер можете планувати майбутнє, да, ви тепер можете без застереження, без страху. У вас тепер є достатньо досвіду, знань, сили, ви можете спокійно йти вперед, нікого не чекаючи, ні від кого нічого не очікуючи, да, продвигатися все далі і далі, планувати е, своє самостійне дальніше проживання. Да? Якщо в когось був розлучення, і ви тут далі сама йдете по життю, йдете далі сама, продвигаєтесь, показуючи, да, свою мудрість, видержку таку певну. От, і я думаю, що, можливо, коли була ця руйнація, вам здавалося, що це просто якийсь жах відбувається. Але наразі ви вже самі розумієте, що це було не дарма, що так потрібно було, да? Вас вивели туди, куди треба. І ви тепер, ем, ви тепер та людина, до якої б маленька ви прийшла б е, просити допомогу, да? Прийшла б просити підтримку. От ви зараз саме та людина, яка може дати цю підтримку, цю допомогу цій маленькій я, яка цього потребувала, і нікому було її надати. Да? І ви тепер от достойна та людина, да? Ви йшли до цього, розвивалися, і воно все це було не зря. Не думайте, що всі ці перипетії в вашому житті, всі ці зміни і навчання, що вони були якісь марні. Ні, все було потрібно, всю інформацію цю вам потрібно було вкласти в вашу голову. І от дивіться, і в нас тут в даному контексті, я думаю, що дев'яточка в нас тут програється не в плані, що ви замкнута, а в плані, що ви готові тепер відстоювати свою позицію, ви готові боротися за своє насправді. Да? Уже немає цієї маленької, хрупкої дівчинки, яка все боїться. Ви готові йти далі, ви готові боротися, готові відстоювати себе, готові, не скажу, що рвать і метать, але однозначно уже не буде такого, як було раніше. Да? Уже я інша, і я буду з вами поводитись себе по-іншому. І що з цього всього буде? Куди тебе доведуть, куди тебе хочуть вивести в кінці кінців?
Ну, дивіться, по-перше, це, звісно, гармонія, да, умиротворення по карті мир, але, але тут у нас вивільнення, звільнення, звільнення від страхів, звільнення від якихось уроків, які повинні були пройти, да, якісь муки, уроки ми проходили, все непонятне, у нас уже тепер дійшло озаріння, все зрозуміло, все поняла, все пройшла і готова далі рухатись. Да? От, і е, закінчується оцей, знаєте, кармічні ці сім років ем, іспитань, да, випробувань, і от буде наступні сім років, де ви докажете, що все, я вже не повторюю цих помилок. Я вже не повторюю цих помилок, не роблю цих дій. Я вже не така людина, я вже порозумнішала, я вже виросла, я вже інша, все. Я вже все, беру всі свої знання, весь свій багаж і йду далі. Всім спасіба за пройдені уроки, але все, все, досить. Да? От, і ви потім далі вже проходите цей етап, от прям зміни йдуть у нас, прям йдуть зміни, переїзди, якісь нові можливості в нас відкриваються. Да? От, звісно, йде ностальгія, звісно, хочеться, хочеться іноді вам згадати, що раніше колись, як воно було. Але це дужче, знаєте, не із-за того, що раніше було краще, а через емоції, да? Через емоції, які були прожиті. Це така приємна ностальгія, вона не дуже така вбивча, не томна, тобто, ну, горювати ви не будете сильно. Да? Якісь почуття є, вони будуть у вас там відіграватися, але ну, не так, щоб ви прям якось, знаєте, помирали е- за цим всім. І що у нас з цього всього вийде? Бачите, що випало? По-перше, у нас тут імператриця на дні залишилася. Так що буде у вас все добре в кінці. Так, вибір. Звісно, потрібно робити вибір, не мешкатись в своїх ілюзіях, не заплутатись в ілюзіях своїх якихось, мріях про золоту рибку, яка, знаєте, дивіться, як чітко випали карти з колоди. Так, як і треба, да, лягли.
От, е, вам потрібно буде зробити правильний вибір, не заплутатися в своїх мріях, не заплутатися в словах і обіцянках, які вам може хтось говорити, розказувати вам, обіцяти якісь золоті гори, або як там все може помінятися, або там не, не, не їдь, не йди, будь ласка, тому що там ні, це все будуть пусті обіцянки, вам потрібен рух, вам потрібна зміна, і не поведіться ще на якісь золоті обіцянки, обіцянки, що сто відсотків там сто відсотків зміниться, сто відсотків там це буде удачне вкладення, удачне ще щось. От якщо вам будуть обіцяти щось сто відсотків гарантія, там, давай там відкриємо бізнес, там сто відсотків я там цей, оце буде, знаєте, це буде ваше випробування на якусь алчність, да? І тут важливо подумати і втриматись, і прорахувати, да? Не кидатися відразу, думаючи, зараз я, знаєте, як там піраміди різні обіцяють, що там, не знаю, тисячу доларів вкладеш і через рік у тебе буде десять тисяч, да? Але ти должен привести ще двадцять таких людей, як ти. От не ведіться, будь ласка, на всі ці штуки, це дуже погано, кармічно відіграється потім і на вас, і потім ще й на рід лягає, воно нікуди не дівається. От, тому е, тут важливо вам правильно зробити вибір і не повестись на оману і обман. І ви зможете правильно спрогнозувати тоді свій шлях. От будьте уважні в прогнозуванні свого шляху і дороги, тому що попереду вас чекає е, щасливе життя, щасливе, успішне життя, наповнене дитячим сміхом, е, чистим будинком і повною чашею, коли завжди в домі все є і все на місці. Але щоб до цього зараз вам дійти, вам дадуть вибір. Да? Такий вибір, він буде іскушаючийся вибір, і ви повинні його зробити вірно. Вірно, правильно зробити, обдумуючи кожен крок і, і просто не повестись, знаєте, от на якусь халяву, прям хочеться мені сказати, не повестися на цю історію, тому що воно буде, мало того, що це не, не для вас, не про вас, так це ще і якийсь розводняк, от прям надувательство якесь формене.
От, і тоді от вас виведуть у щасливе життя, коли ви насолоджуєтесь життям, у вас все є, ви наповнена, да, насолоджуєтесь життям, все у вас є. В когось у нас тут можливості, способності відкриються, інтуїція, да? Ваша робота, ваше життя, ваші знання, все, що ви пережили, все, що ви, чому ви навчалися, воно почне приносити вам плоди. Ой, як гарно в кінці, дивіться. І воно все це вам почне приносити плоди, розвиватись, залишиться просто трішечки почекати, і все це проявиться. Да? Хтось може бути публічною лічністю у нас тут, да? Хотіти там блог розвивати, да? А хтось там буде вам казати, та що ти там стара будеш розказувати, да? Стара чи старий, да? Хтось у нас тут хоче просто змінити сферу діяльності, да? І вам будуть підкидувати, давати вибори. От, не спустоште те, скільки ви навчалися, скільки всього ви знаєте, не спустоште це, не викиньте це і не ведіться на якісь незрозумілі пропозиції, да? Тоді зможете зробити правильний вибір. От коли у вас буде цей вибір перед вами стояти, дуже добре подумайте, щоб це було правильно, того, що вас зараз підводять до нього, для того, щоб ви змогли правильно вибрати, і коли ви це зробите, вам просто справді дадуть уже видихнути і просто пожити, насолоджуватись життям, уже отримуючи свої такі дивіденди. Да? От. Бажаю, щоб у вас все вийшло, щоб ви змогли зробити правильний вибір, щоб ви не були в повішеному стані, щоб ви були рішуче налаштовані і рішуче змогли зробити вибір, здраво дивлячись на цю всю ситуацію і не піддаючись ні під які уговори, соблазни і так далі. Мирного неба нам всім!